Хочете гарну многолітню клумбу у себе на дачі? Тоді посадіть в неї рослину, яка потребує мінімального догляду, квітує як гарно, і це Вероніка. Місце там, де буде сонце, але і полутінь підійде. Перед посадкою краще ґрунт перекопати. Для покращення ґрунту краще додати пісок і перегній. Ямку викопувати краще по кореневій системі рослини. На дно обов'язково дренаж. Відстань між рослинами краще буде двадцять-тридцять сантиметрів. Після посадки дуже гарно полийте. А ось будете ви замульчовувати, це вже вирішувати вам. Вероніка дуже гарно переносить засуху, але коли її посадите десь дві неділі, поливайте її частіше. І коли буде дуже спекотне літо, то теж. Вероніку ви можете саме із сім'ян посіяти, або вже готовою розсадою купити, або поділити кущ, але це вже треба робити восени. Як і інші рослини, так і Вероніку теж треба підживлювати. Навесні селітрою, влітку фосфор-калій. Також обрізку рослині роблять, обрізають відцвівші суцвіття, щоб вона зацвіла іще раз. Вероніка дуже гарно квітує пишним кущем, але дайте їй час для цього. Також вона дуже гарно зимоустойчива, її на зиму вкривати не треба. Хочете яркий, шикарний кущ у себе на дачі, а ви не знаєте, що посадити? Тоді Вероніка це вам підійде. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь і до зустрічі!